Привіт, я Артем Сохацький, дякую, що зайшли на мій канал та сподіваюся, ви чекаєте відосик. Сьогодні грає Полісся проти Дніпра-1, лідери чемпіонату України з футболу, тому піду на матч, блін, але погода така, скажімо, дуже прохолодно, постояв на вулиці 20 хвилин і, коротше, рук не відчуваю. Але мене дивиться людина, яка постійно мені допомагає, це Дмитро. Дякую тобі величезне. І що я хочу? Що, треба піти і обов'язково попросити футболістів Дніпра-1 поставити підписи і передати цю футболочку вам, Дмитро. І також куплю м'яч і зроблю благодійну лотерейку, скоріш за все, щоб виставити на допомогу Збройним силам України. Тому слідкуйте, що буде відбуватися, і всім пока. До зустрічі. Тому, коротше, не до зустрічі, а дивіться далі, їду за квитком. Так, сніг йде, до матчу залишилось 2 години. Йду в Глобал за футболочками. І що? Футболочки беру, відправочки роблю і буду виїжджати потроху. Все прийшло. Так, футболочки не треба, не треба. Забираю футболочки. І сподіваюся, на них будуть підписи гравців Дніпра-1. Розпочнеться через 10 хвилин, але потрібно заїхати на фан-зону, показати вам взагалі, яку класну фан-зону зробили, скажімо так, зробив президент футбольного клубу Полісся. Там теплесенько, кажуть, я там ще не був, тому обов'язково вам покажу, як вболівають в Житомирі. І ви дивіться, і вам також буде цікаво. Тому навіть запізнюсь на матч, але все заради вас, заради контенту, заради моїх підписників. Ні, підписники, коротше, слово якось таке, да, собі. Давайте так, друзів соціальних мереж. Тому зараз все буде. Так, нас зустрічають прапори футбольного клубу Полісся. Дівчатка ось так махають. Вони великі.
Увага, рівняння на державний прапор України. Лунає.
Так, лунає державний гімн України. Ось такий вхід.
Що наша реєстрація? Вітаємо. Вітаємо вас.
Наша солістка Житомирської обласної філармонії імені Святослава Ріхтера Світлана Ніколаєва.
Коротше, ось так виглядає. Так, є такі мішеньки.
Тому, друзі, зараз чекаємо на початок матчу.
Дівчатка, Фавбет.
Нагадаю, сьогодні маємо можливість після матчу зустрітися з Тамімом Коана, який прийде на автограф фотосесію.
Коротше, дайте вийти.
До нас сьогодні, одразу після матчу ми будемо його чекати.
Так, ось така крута зона для перегляду матчів.
І Фавбет приготував подарунок, тому що сьогодні хтось з вас виграє ось цей телевізор Samsung, але тільки серед повнолітніх.
Вона буде працювати, так знаю, що цілу зиму. Ні, що? Я не вам що. Так, фан-зона буде скільки працювати?
Друзі, серед повнолітніх реєструємося дівчата в рожевих куртках, але також сьогодні будемо ще розігрувати подарунки від наших технічного партнера матчу.
Всю зиму, так? Да? Да. Так знають, напевно, як і я, а я вже їду на стадіон, тому що матч розпочався. Велика команда футбольного клубу «Полісся» робить дуже гарні умови для людей. Це, блін, тільки, скажімо так, плюсик великий і фан-зони, оці там для діток різні розіграші, також різні атракціони. Це дуже топово, блін, круто розвивається. А найголовніша подяка, правильно, це нашим військовослужбовцям за те, що захищають нашу країну, і завдяки їм ми маємо змогу навіть зараз. Я їду дивитися футбол, я їду, прапори України висять і, блін, от завдяки їм це все. Тому зараз я вам покажу атмосферку на стадіоні. Тільки, напевно, треба буде взяти чайок, тому що, блін, вже так прохолодно. І треба буде ще, я думаю, мінімум 2 години стояти на стадіоні, сидіти на стадіоні, дивитися матч. Ще чекати футболістів. Тому залишайтеся зі мною. Так, ми бачимо фонарі вімкнені на стадіоні, ми вже поруч. І так, тільки залишилось знайти ще місце, де припаркуватись, тому що тут завжди з цим якби невеличкі проблеми, але це дрібничка. Ай, не можна. Стаємо і заходимо. Пішов другий коло. Де нам припаркуватися? Так, шукаємо. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Так, матч розпочався, я біжу. От позаду мене їде Третьяков гравець, якщо я не помиляюсь. Де зараз грає за Дніпро. Я не знаю, можливо, на травмі. Щось бачу, що знімаю. Тому летимо, привіт. Ой, блін. Так, легендарний фанат футбольного клубу «Полісся». Славік, ти що, ти не замерз? Ти тут уже скільки?
А ти що, який там?
Годин 5, блін, втикаєш, а?
Та я з часу дня.
Реально?
Да. Та я завжди приїжджаю за 3 години, яка б не була погода.
Ти що? Красава, реально.
І на Ю-19 гра на 12, я з 10 вже на місці.
Красава, красава, реально. Що скажеш, що по грі 10 хвилин зіграли?
Ну, в Дніпра було два хороші моменти, і у нас тільки що був зі штрафного хороший. Ну, важка гра буде, але треба виривати перемогу. Іти в хорошому настрої в відпустку.
Так, підписуйтесь на YouTube канал «Футбол без обмежень».
Футбол без обмежень.
Славік, да.
Посилання я тобі скину, в описі залишиш.
Без питань, звісно, сьогодні вже буде ролик готовий, красава.
Що, я ввечері тобі скину, ти
Да, от реально, ти, блін, постійно на футболі, постійно, красава.
всі вже з 19-го года так їжджу.
Красавчик, реально красавчик. Спілкуюся з Славіком. Славік, ти ще вчора на Ю-19 був.
Да, конечно.
Я при такій погоді можна втикати.
Я весь сезон їжджу
Ось зараз візьму, хочу у Максима взяти автограф.
за день до гри на Ю-19.
Да.
І.
Максим Третьяков підписав футболочки. Дякую величезне. Ну, на центральну пішли, на центральну. Бачимо те, що Дніпро-1 більше володіє м'ячем. Взяв під контроль, скажімо так, але гравці Полісся огризаються.
Давай, давай!
О, до речі, ти бачив, як твої нарізки з Ютуба взяли люди і використовують? Там ти радуєшся сильно. А, ти кричиш, а? Ти бачив, що люди використовують ці нарізки?
Ні, не бачив.
А? Я тобі скину.
Я серйозно не бачив.
О, блін! Я тобі скину. Так, 33, 34 хвилина матчу. Така нічийна гра. Ай, Бенні. Пропустили ми гол від Дніпра і програємо 0-1, але сподіваємося, що зараз зрівняємо та ще вийдемо вперед. Так, бачимо, відбувається заміна. Грицук, 55 хвилин. Еміль Мустафаєв виходить. А ні, Аріелсон виходить. То, блін. Штангу зловив, вибачайте, будь ласка. Не підкований я. Аріелсон виходить. Можна було поставити порушення. Поставив. Так, розминаються футболісти. Чи ось така у них розминочка. Тут атакують. Ой-ой-ой. Хорош! Для вас я гол! Оу, хорош! Браво, браво! Так, щось Полісся зараз перехопило трохи ініціативу, починають більше володіти м'ячем. Ой. Танчик несеться. Ой, Козак зберіг м'яч для команди. Все проще, все проще.
Відбувається заміна Полісся. Міняють Артема Козика і виходить на поле 23 номер Шастал. Була точка, була точка, була точка. Було. Зараз головний арбітр зв'язується, я так розумію, з ВАРом. Вже поставив на позначку і, скоріш за все, буде зараз пенальті ворота Олександрії. Цікаво, хто буде виконувати? Скоріш за все, Аріелсон і візьме м'яч. Так, ми переглядаємо повтор. Ну, я думаю, що пенальті можна буде ставити, особливо коли ти граєш вдома на власному полі. Тейлор побіг до арбітрів також. До речі, ВАР стоїть ось там, щоб не було тиску на суддю, на арбітра зі сторони там болівальників, можливо, там гравців футбольних клубів. Тому зараз чекаємо, що він скаже. Так, ми ще не знайшли моментик. Там можна ставити, що? Надо ставити. Але щось арбітр довго думає, можливо, навіть і не поставить, що довго думає. Значить, там не так все відверто. О. О. Арбітр додав 4 хвилини. Тому зараз буду виконувати штрафний удар Дніпро. Слава Богу. Ой-ой-ой. Все закінчилось. Удар від воріт. Так, твої коментарі з приводу гри.
Ну, що можу сказати по гарячим слідам? Рівна гра, закономірний результат. Так, точку хотілося б всім нам, болівальникам.
Ну, точка була. Ми подивились повтор, була точка.
Я не рахую, тому що зараз там дуже багато критеріїв. Зараз там дуже багато критеріїв. Якщо взяти так загалом, кажу, знову ж таки картина, то рівна гра, зараз хлопці відпочинуть, будуть збори, буде Вінтеркап, можу проанонсувати, буде офіційна інформація, так що буде зимовий турнір, Ю-19 також буде на зборах, команда підготується, буде хороша трансферна кампанія, і я думаю, що наша команда гідно себе проявить, тим не менш, хочу подякувати хлопцям за цю першу половину сезону, вони провели хорошу роботу, хочу подякувати тренерському штабу за цю роботу, тому що після 17 турів Ми на вершині турнірної таблиці.
Красава.
Давайте не забувати те, що ми всього дебютанти в українській прем'єр-лігі, і нам ще потрібен час. Я впевнений, Полісся наведе шороху ще в українській прем'єр-лізі.
Хорош, красава, ти насипав, конечно, текста, ти що?
Дякую.
Аж тебе занесло, ти що, красава.
Все по
Прапор твій, да? Все чотенько, красава. Так, чекаємо футболістів, щоб підписати футболки. Забираю Thank you і...
No, la dejo. Solo una.
Thank you, thank you. Так, що ти? Смоляков тобі подарував футболочку, так?
Да.
З автографом? Круто. Ти йому плакат подарував?
Конечно.
Красава, красавчик. І що, ще Артема Козака чекаєш, да?
Так, ну він вже поїхав, але ми зробили плакат.
Круто. Будеш йому передавати особисто чи будеш просити, щоб хтось передав?
Та ну може, я хотів би передати особисто сам.
Круто, круто. Так, автографи на футболочках є, тому все вийшло. І чекайте на аукціоні одну із цих футболок. І всім дякую, хто додивився цей влог до кінця. І всім пока.